Кажуть, що довге життя починається з маленьких речей. І в цьому є глибока правда. Багато хто уявляє собі безсмертя як щось чарівне, еліксир, зілля чи рідкісну траву, заховану десь у горах. Але справжня сила довголіття часто живе поруч із нами, в простих, повсякденних звичках. Щоденна турбота про себе – це не егоїзм, а форма мудрості. Бо здоров'я – це не лише те, що ми маємо, а те, як ми з ним поводимось. Є 5 місць, які варто мити щодня. І справа не тільки в гігієні. Це про повагу до себе, до свого тіла, до життя. Це про дисципліну, ясність думок і щоденну перемогу над байдужістю. Мудрість не тільки в тому, що ми думаємо. Вона у тому, що ми робимо щодня. Частина перша. Руки – перші двері до хвороб і перші свідки наших вчинків. У Японії жив монах, який мав незвичну звичку. Перед тим, як торкнутись до паперу, пензля чи навіть чашки з чаєм, він мив руки. Це не була звичайна гігієнічна процедура. Це був своєрідний ритуал. Одного разу до нього підійшов юнак і запитав: «Вчителю, навіщо ти це робиш? Ти ж не працював у полі, не бруднився». На що монах відповів: «Бо руки пам'ятають усе, і я хочу, щоб вони торкались мого життя чисто». Ця історія проста, але дуже символічна. Ми часто сприймаємо свої руки лише як інструмент, щось, що допомагає носити, тримати, відкривати, працювати. Але насправді руки – це продовження нас. Через них ми виражаємо емоції, силу, ніжність. Рукостискання може бути теплим або байдужим, дотик – лагідним або різким, жестикуляція – відвертою або стриманою. Ми руками тримаємо ложку, обіймаємо рідних, торкаємось до книги чи клавіш. Ми ними творимо ту музику, їжу, затишок. І цими ж руками можемо несвідомо нести небезпеку. Адже саме руки – головний шлях передачі бактерій і вірусів. Вони першими торкаються обличчя, рота, очей. І якщо ми нехтуємо миттям рук, ми відкриваємо двері хворобам. Це не перебільшення, це суха правда. Прості звички, такі як миття рук після вулиці, після контакту з грошима, після того, як торкались обличчя, це не щось зайве. Це основа довгого і свідомого життя. Особливо зараз, коли світ навчився більше цінувати та елементарну гігієну після складних випробувань. Але миття рук – це не тільки про фізичну чистоту, це жест внутрішньої дисципліни. Це ніби маленька пауза, не те, щоб сказати собі «стань свідомим».
Не поспішай, будь уважним до того, до чого торкаєшся. Це нагадування. Усе, що ти робиш руками, залишає слід. Не завжди видимий, але завжди реальний. У чужій пам'яті, у власному тілі, у твоїй історії. Руки – це перша частина нас, яку ми простягаємо світові, і, можливо, остання, яку тримає хтось, коли ми прощаємось. І якщо щодня ми даємо їм хоча б кілька хвилин турботи, ми вкладаємо в це не просто воду і мило, ми вкладаємо свідомість. Бо чисті руки тут – це не лише про гігієну, це про чистоту дій, про те, щоби доторк до життя, свого і чужого, був чесним, добрим і гідним. Частина друга. Рот – ворота мови і дзеркало організму. Старий карпатський знахар колись сказав просту, але влучну фразу: «Хочеш жити довго, тримай рот чистим, і в прямому, і в переносному сенсі». Ці слова здаються жартом, але в них глибока правда. Рот – це не просто частина обличчя, це перехрестя життя. Через нього ми спілкуємось, дихаємо, їмо, висловлюємо емоції, навіть мовчимо теж ним. Щодня ми говоримо тисячі слів, інколи корисних, інколи зайвих. Ми їмо десятки різних продуктів. П'ємо, сміємося, нервуємо, зітхаємо. І все це проходить через рот. Але наскільки часто ми дійсно приділяємо йому увагу? Не косметичну, не помаду, не усмішку на фото, а справжню турботу і догляд. Більшість людей вважає, що гігієна рота – це лише про зуби. Але ротова порожнина – це ціла екосистема. Там язик, ясна, внутрішні сторони щік, піднебіння. І все це – місце, де можуть розвиватись бактерії, які непомітно впливають не лише на дихання, а й на загальний стан здоров'я. Нехтування чистотою рота може мати наслідки далеко за його межами. Погана гігієна здатна викликати запалення, інфекції, що потрапляють у кров і впливають на серце, судини, мозок. Сучасна медицина підтверджує, здоров'я ротової порожнини напряму пов'язане з тривалістю життя. Тобто просте чищення зубів може стати кроком до довголіття, та є й інший глибший рівень. Те, що ми говоримо, формує простір навколо нас. Мова – це не просто звук, це енергія, це сила. І якщо ми звикли говорити злі слова, жити в плітках, ображати, брехати, ми бруднимо рот на рівні душі. Але якщо ми звикаємо дбати про чистоту, не лише фізичну, а й мовну, нам легше контролювати себе, стримати різкість, сказати те, що дійсно важливе, промовчати тоді, коли краще не казати нічого.
Чистий рот – це чисте слово, а чисте слово – це мир, спокій, авторитет, мудрість. Один тибетський лама колись сказав: «Чисти язик, і ти очистиш душу». І дійсно, коли ми вранці чистимо язик, ми не просто освіжаємо подих, ми символічно прибираємо залишки вчорашнього, зайвого, віджитого, непотрібного. Рот – це ворота. І від того, що ми впускаємо і випускаємо через них, залежить якість нашого життя. Тому чистити рот – це не рутина, це щоденний акт свідомості. Це спосіб дбати про тіло і водночас формувати характер. Бо мудра людина знає, перш ніж сказати щось у світ, добре подумай, з якого місця всередині ти це береш. І чи чистий той простір. Частина третя. Ступні – найзабутіша частина тіла, яка несе нас усе життя. Одного разу у тибетського мудреця запитали, яка частина тіла є найважливішою? Він подумав і відповів: та, що несе мене, коли падає світ. Ішлося про ноги, про ступні, про ту частину тіла, про яку більшість з нас згадує лише тоді, коли щось заболіло або коли довго стояли. А між тим, саме вони тримають нас щодня. Без слів, без претензій, а без пафосу. Несуть по життю. І в прямому, і в символічному сенсі. А зранку ми встаємо з ліжка і робимо перший крок. Ми біжимо на роботу, стоїмо в чергах, ходимо сходами, прогулюємось, чекаємо, нервуємо. І весь цей час ступні працюють. Тихо, безславно, але вірно. Ноги – це основа. Якщо подумати, усе, що ми робимо, починається з них. Жодна дія, жоден день не минає без їхньої участі. Вони несуть не лише наше тіло, але й наш настрій, нашу втому, нашу історію. Та попри це, ступні найзабутіше. Ми дбаємо про обличчя, руки, зачіску. Ми обираємо одяг, аромат, аксесуари. Але чи часто ми замислюємось про те, у якому стані наша опора? Ступні накопичують не тільки бруд. На них збираються бактерії, піт, грибок. Усе те, що при недогляді може призводити до неприємного запаху, запалень, а згодом навіть до впливу на імунітет. Бо тіло – єдина система. І якщо ми нехтуємо основою, усе інше починає хитатися. Але миття ступнів – це не лише про гігієну, це про вдячність. У багатьох культурах існує традиція омовіння ніг. У східних храмах, у старовинних обрядах, навіть у духовних практиках. Це жест поваги до себе, до шляху, до життя.
Мити ноги щовечора – це як підбити підсумки дня. Це сказати: «Дякую, що винесли мене через цей день, через втому, через емоції, через зустрічі, через кроки вперед і назад». Це момент зупинки. Бо поки ми миємо ступні, ми не біжимо, ми не гортаємо стрічку, ми не сперечаємось. Ми просто стоїмо там або сидимо у тиші, з водою, в моменті, і це буде цінно. І ще одне, є така практика – масажувати ступні перед сном. Легка дія, бачите, яка заспокоює нервову систему, покращує сон, знижує тривожність. Адже на стопах десятки активних точок, пов'язаних із внутрішніми органами. Коли ми дбаємо про ступні, ми ніби говоримо собі: «Я ціную шлях, навіть якщо він непростий, навіть якщо втомився. Я не забуду того, що тримає мене на землі». І це теж мудрість. Тиха, невидима, але сильна. Четверта частина. Обличчя – перше, що бачить світ, і перше, де проявляється втома. У Китаї жила жінка, яку всі називали особливою. Вона ніколи не користувалась косметикою, не ходила до салонів краси, не використовувала дорогих засобів. Але у свої 80 виглядала на 50. Люди дивувались, як це можливо. Вона усміхалась і відповідала просто: «Я вмиваю своє обличчя тричі на день, але не лише водою, ще й вдячністю». Щоранку вона тихо говорила собі: «Дякую тобі, обличчя, що показуєш мою суть, що не ховаєш мої емоції, мою правду, мої радощі». А ввечері, після важкого дня, промовляла: «Пробач, що ти бачило стільки напруги, стільки хвилювання, стільки болю. Ти трималась, і я це ціную». Обличчя – це візитівка. Це перше, що бачить світ, коли ми з'являємось у ньому. Це те, що не можемо сховати, навіть якщо вдягнемо найдорожчий одяг, навіть якщо навколо нас яскраві декорації. Обличчя говорить усе, іноді більше, ніж слова. Шкіра на обличчі тонка, чутлива, вразлива. Вона першою реагує на зміни погоди, недосипання, стрес, втому, емоції. Там з'являються зморшки, почервоніння, тіні під очима не тому, що ми старіємо, а тому, що ми живемо. І саме тому обличчя потребує нашої уваги. Не з позиції критики «ось тут зморшка, ось тут не ідеально», а з позиції турбот. Ти – моє обличчя, і я дякую тобі. Миття обличчя – це більше, ніж процедура. Це ритуал. Коли ми змиваємо втому, пил дня, залишки стресу, ми оновлюємось. Ми ніби кажемо собі: ти маєш право на чисту сторінку, навіть якщо день був важкий, навіть якщо ніч обіцяє бути безсонною. І це змиття не лише фізичне, це змиття масок, ролей, очікувань, це дозвіл бути собою, без гриму, без напруженої усмішки, без відповідей «у мене все добре», коли насправді та втома.
Можливо, саме в такі моменти і народжується справжня краса. Не в тому, що бачить камера, а в тому, як ми ставимось до себе. Бо обличчя не просто картинка. Це дзеркало душі, дзеркало звичок, думок, переживань. І водночас наша межа з навколишнім світом. Якщо ставитись до нього з вдячністю, ніжністю, повагою, воно відповість тим самим. І навіть з віком на ньому не з'явиться старість, тільки мудрість, тиха, глибока, світла. І, можливо, головне не те, як виглядає обличчя, а що воно несе. А несе воно те, чим наповнене серце. Частина п'ята. Думки – найбрудніше місце, яке не видно, але яке впливає на все. Колись в Індії один мудрий вчитель сказав своєму учневі: «Ти можеш мити тіло щодня, але якщо не очищаєш розум, залишаєшся брудним». Ці слова з першого погляду звучать суворо, але в них велика правда. Бо можна мити руки, ноги, обличчя. Можна доглядати за тілом, вдягатись охайно, стежити за чистотою в домі. Але якщо всередині тінь бруд думок, то все інше рано чи пізно втратить сенс. Гнів, заздрість, страх, осуд, образи – усе це осідає в голові, мов пил у старій шафі. І день за днем накопичується, починає тиснути зсередини, відбирає сили. А ще впливає на здоров'я. Бо думки формують емоції, а емоції – тіло. Хронічна тривога виснажує імунітет, постійний страх змінює дихання, злість напружує м'язи, печаль вповільнює обмін речовин. Наші думки – це внутрішня атмосфера. І якщо вона каламутна, усе довкола здається важким. Але є добра новина. Розум теж можна мити. Щодня. Не милом, не водою, а увагою. Почати варто з простого – зупинитись, закрити очі, подихати, спробувати згадати, що за день боліло, турбувало, злостило, і відпустити це, не чіпляючись, як листя, що падає восени, як хмари, що пропливають у небі. Очищення думок – це не про те, щоби нічого не думати. Це про те, щоби дати собі простір. Простір без галасу, без зайвого внутрішнього коментатора. Простір, де розум стихає, а душа видихає. Це можна зробити через молитву, коли звертаєшся до Вищого, щоби звільнитись від тягаря, або через медитацію навіть 5 хвилин на день можуть змінити хід думок, або просто через мовчання, без телефона, без телевізора, без фону. Просто тиша.
Перша – ти. Так, це не завжди легко. Іноді думки кричать. Вони звикли бути на сцені. Але що частіше ми відходимо від цього шуму, то легше стає. Очищення розуму – це акт гігієни душі. Це та сама ванна, тільки не для тіла, а для внутрішнього світу. Це момент, коли ми визнаємо: я маю право не тримати в собі злість. Я можу пробачити. Я не зобов'язаний носити тягар чужих слів. Я не зобов'язаний відповідати на кожну думку, що приходить. І знаєш, що найцікавіше? Після такого миття думки стають світлішими, а разом із ними і очі, і постава, і серце. І саме тоді починається справжнє продовження життя. Не лише тілесного, а й душевного. Бо чисті думки – це простір для світла. А там, де світло, там і життя. Довге життя не завжди про кількість років. Інколи людина проживає століття, але ніби не була присутня в жодному дні. А інша проживає лише кілька десятиліть. Та кожен її день має глибину, світло і сенс. Щоденне миття цих п'яти місць – рук, рота, ступнів, обличчя і думок – це не просто звичка. Це ритуал турботи, ритуал вдячності, ритуал оновлення. Це маленькі дії, які щодня формують велику повагу до себе. І коли ми дбаємо про себе не з обов'язку, а з любові, ми починаємо жити інакше, спокійніше, глибше, чистіше. Бо той, хто очищує тіло і думки, живе не просто довго, він живе достойно і залишає після себе світло. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!